Вітаю на телеканалі «Ера». Підсумки середи 13 липня. Головні події дня, що минув, до вашої уваги. Кабмін схвалив концепцію фонду енергоефективності. Це, сподіваються в уряді, допоможе заощадити 5 мільярдів гривень. У зоні АТО загострення. За добу загинуло двоє бійців. Зростає кількість жертв серед мирного населення. Президент підписав закон про судоустрій і статус суддів. Відтепер служителі Феміди призначатимуться виключно за результатами публічного конкурсу та кваліфікаційного оцінювання. Кабінет міністрів схвалив концепцію фонду енергоефективності. За задумом уряду він допоможе зекономити до 1,5 мільярда кубометрів газу щороку та як наслідок заощадити 5 мільярдів гривень на субсидіях. Однак одразу фонд не запрацює. За словами голови Міністерства регіонального розвитку Геннадія Зубка, спершу Верховній Раді необхідно ухвалити низку важливих законопроєктів. Крім того, цієї середи прем'єр-міністр Володимир Гройсман доручив Мінфіну знайти кошти, аби збільшити фінансування так званих теплих кредитів, оскільки нині вже відчутний дефіцит. Ще однією темою, яку розглядали на засіданні уряду, стало зменшення тиску на бізнес. Зокрема, Володимир Гройсман зазначив, що у липні очікує від Мінфіну законопроект щодо змін в адмініструванні податків. Також прем'єр розповів, що останнім часом отримує чимало нарікань на роботу контролюючих органів.
Таке враження, що у нас з'явився національний вид спорту. Хто виграє змагання з контролюючих структур і більше буде пресувати бізнес. Хочу сказати, що це є абсолютно неприпустимим. Я вчора сказав в вступному слові і сьогодні хочу підкреслити, всі ті, хто пресують бізнес в Україні, є ворогами уряду України і моїми особистими ворогами.
Окрім того, під час засідання уряд звільнив першого заступника міністра соціальної політики Василя Шевченка. Він працював у відомстві з часів його попереднього очільника Павла Розенка. Робота Верховної Ради у середу знову виявилася малоефективною. Готовність народних обранців до ухвалення рішень була недостатньою. У підсумку депутати спромоглися лише ухвалити постанову про рекомендації парламентських слухань щодо розвитку туристичної індустрії України. Спікер Парубій дочасно закрив роботу Ради через відсутність необхідної кількості голосів для ухвалення важливих рішень. По середах депутати мають працювати у сесійній залі до 14 години, після чого запланована робота в комітетах. Цей тиждень має стати останнім у роботі сесії. Між тим, у пропрезидентській фракції днями анонсували продовження роботи парламенту до початку вересня.
195 – за. Прошу по фракціям включити. Шановні колеги, в залі немає достатньої кількості голосів для прийняття рішення. Я бажаю усім сьогодні на комітетах попрацювати, провести профілактичні бесіди сьогодні на фракціях. Завтра о 10 годині я прошу, ми з іншим рівнем відповідальності підійшли в зал і змогли провести повноцінний робочий день. На цьому ранкове пленарне засідання Верховної Ради України оголошую закритим.
Президент України Петро Порошенко підписав закон про судоустрій і статус суддів, який є ключовим у реформуванні цієї гілки влади. Йдеться у повідомленні на сайті глави держави. Відтепер служителі Феміди призначатимуться виключно за результатами публічного конкурсу та кваліфікаційного оцінювання. Воно базуватиметься на критеріях компетентності, професійної етики і доброчесності. Крім того, законом закріплена і нова підстава для звільнення. Воно стане можливим, якщо суддя не зможе підтвердити, що його доходи та майно отримані з легальних джерел. Також за 6 місяців передбачено утворення нового Верховного суду. У зоні АТО значно зросла активність професійно підготовлених диверсійно-розвідувальних груп і снайперів. Про це під час своєї поїздки на південні рубежі, зокрема до Широкиного та Маріуполя, повідомив секретар РНБО Олександр Турчинов. За його словами, противник створює мобільні мінометні групи, які ведуть вогонь з урахуванням маршрутів пересувних спостережних груп ОБСЄ. Бойовики регулярно отримують зброю, боєприпаси та паливо. Усе це, на думку Турчинова, свідчить про підготовку російським генштабом наступальних операцій. Тим часом у штабі АТО цієї середи зафіксували 28 ворожих обстрілів. На Донецькому напрямку під вогонь потрапили Опитне, Піски, Авдіївка та селище Луганське. На Маріупольському гатили по Старогнатівці, Богданівці, Новогригорівці, Красногорівці, Мар'їнці, Талаківці, Широкиному, Водяному і Гранітному. На Луганщині з мінометів різних систем та стрілецької зброї обстріляли станицю Луганську. У четвер тристороння контактна група планує підписати документ щодо розведення сторін на Донбасі. Це має відбутися у режимі відеоконференції, заявив спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдік. Він також вважає необхідним обговорити створення підгрупи із доступу Києва до неконтрольованих ділянок кордону на Донбасі. Наступна зустріч тристоронньої контактної групи з врегулювання ситуації на сході України запланована на 27 липня. Першу в Україні операцію з імплантації штучного серця проведено успішно. Вже більше доби 41-річний Павло живе із штучним серцем. Чоловік прокинувся, почав розмовляти та перебуває у гарному настрої. Усі показники в нормі. Дружина пацієнта, посміхаючись, каже, що незабаром побачимо Павла на велосипеді. Про першу добу після першої подібної операції в Україні та про враження пацієнта і лікарів Інституту серця далі в сюжеті.
Павло – перший в Україні пацієнт, якому імплантували штучне серце. Без механічного моторчика у грудях пацієнт не прожив би й 3 тижнів, кажуть лікарі. Втім, тепер чоловік житиме та зможе дочекатися необхідної трансплантації донорського серця. На питання про самопочуття та сон відповідає, не замислюючись.
Хорошо спал, как можно спать плохо? Какие медсестры были хорошие.
Правила користування приладом, який буде забезпечувати життєдіяльність Павла, дружина пацієнта вже знає достеменно. Жартуючи, аби підняти настрій пацієнтові, лікарі пообіцяли, що не відпустять подружжя, поки ті не навчаться робити все з закритими очима.
Главное, чтобы выход, откуда выходит шнурок у него из живота, там нужно вот обрабатывать и заклеивать пластырем, чтобы вода не попала, инфекция не попала. И как бы менять, вовремя менять батарейки. Они там будут сигналить. Две батарейки хватает на 10 часов.
8 часов, 10, 10, 8 часов.
10, 8, ну то есть как бы 6 часов однозначно, да, 4 или 5 работает одна, потом там сигналит, переходит вторая, и там еще 2 часа как минимум у нас точно есть, а потом меняем батарейки, эти ставим заряжаться вот в тот аппарат, а новые ставим.
Запасной.
То есть как бы 6 часов для жизни, для перезарядки у нас есть точно.
Ігор Кузьмич – лікар, який доглядає пацієнта після операції та постійно знаходиться поруч. Саме він контролює всі аналізи та навчає Павла жити по-новому.
Сегодня он в хорошем настроении, навестила жена его, уже кушает, навестили корреспонденты даже. Все в порядке, все штатно, все планы, анализы, каждую цифру, график, показатель, все обсудили с нашими немецкими коллегами, получили от них рекомендации. И, в общем-то, все и нас устраивает, и их устраивает, в общем-то, порядок.
Борис Тодуров, лікар міжнародного рівня, про операцію розповідає як про диво, адже це історична подія для України та вагомий крок у розвитку вітчизняної кардіохірургії.
Мы имплантировали одно из самых современных механических сердец, которое есть сегодня в мире. С такими сердцами на сегодня живет в мире более 700 человек. И каждый год несколько десятков имплантаций проходит по всему миру. Половина из них ставится в Америке, половина в Европе. Под честное слово, фирма Berlin Heart дала нам механическое сердце, которое мы имплантировали просто из гуманных соображений, чтобы спасти конкретную жизнь. Ну и вот как-то они так поверили нам на слово и Понимая, что пациент не проживет больше, чем 2-3 недели, выручили нас и пациента. Слава богу, все это так прошло.
Операція з імплантації штучного серця – це лише міст до наступного етапу. Далі на пацієнта чекає трансплантація донорського органу. Втім, в Україні це неможливо. Борис Тодуров зазначає, операцію Павлу було зроблено з двох причин. Перша – врятувати життя, друга – підняти питання імплантації та донорства на державний рівень. Нині трансплантувати органи в Україні не дозволяє закон, тож лікарі сподіваються, що згодом ця проблема вирішиться і відповідний закон ухвалять.
Кроме вот закона, который сегодня есть, других препятствий нет. Ни религиозных, ни этических, ни социальных, ни никаких других. Поэтому у нашего пациента прямо на сегодня пока очень мало шансов получить донорское сердце.
Допоки закон не прийнято, Павло та інші українці опиняються на межі життя та смерті. Усі, кому потрібні донорські органи, повинні шукати можливість поїхати до інших країн, у яких трансплантація дозволена.
За безвізовий режим для України у Європейському парламенті візьмуться наприкінці вересня. Про це заявила доповідач із цього питання Марія Габріел. За її словами, презентація доповіді відбудеться 5 вересня. Поправки до проекту прийматимуть до середини місяця, а остаточне голосування відбудеться до кінця вересня. Після схвалення доповіді у комітеті проект щодо надання безвізу має підтримати Європарламент і Рада ЄС. Через 20 днів після ухвалення рішення Радою ЄС та його публікації українці отримують змогу подорожувати до країн Шенгенської зони без віз. Королева Єлизавета II призначила Терезу Мей прем'єр-міністром Великої Британії. Про це повідомили в Букінгемському палаці. Новий прем'єр заявила, що продовжить курс свого попередника Девіда Кемерона на об'єднання країни і відновлення соціальної справедливості. Натомість у середу Девід Кемерон провів свою останню сесію запитань до прем'єр-міністра у Палаті громад. Усі консерватори та лейбористи проводжали його оваціями. Остання сесія запитань до Девіда Кемерона пройшла легко і з жартами. Зокрема, він спростував чутки про свою нелюбов до кота Ларі, який працює мишоловом на Даунінг-стріт 10. Також він зазначив, що за останні 6 років Велика Британія стала набагато сильнішою. Девід Кемерон побажав успіхів Терезі Мей, яка стане його наступником на посаді прем'єр-міністра королівства і лідера консервативної партії. Імператор Японії Акіхіто заявив про намір зректися престолу у найближчі роки. Про відповідне рішення повідомив державний канал країни. В історії сучасної Японії такий крок імператора називають безпрецедентним. Наступником Акіхіто має стати його син. Нині імператору 82 роки. Він має серйозні проблеми зі здоров'ям. Нагадаємо, Акіхіто обіймав імператорський трон упродовж 27 років.
Транспортний колапс у Варшаві. Сильні дощі буквально залили столицю Польщі. Вода підтопила підходи до трьох станцій метро. Нелегко прийшлося не лише пасажирам, а й автомобілістам. На деяких вулицях вода сягала рівня радіаторів машин. За прогнозом польських синоптиків, негода поступово вщухатиме, а циклон переміщатиметься на схід, у бік Білорусі. Перший знімок Юпітера надійшов із зонда Юнона, який НАСА запустило для дослідження планети. Аби досягти Юпітера, космічному апарату знадобилося 5 років. На фото видно освітлену частину планети, а також три великі супутники. Четвертий на фото не потрапив. Раніше жоден зонд не підходив так близько до Юпітера, бо його радіаційні пояси можуть повністю знищити електроніку на борту космічного апарата. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Чергові підсумки телеканал «Ери» підбиватиме вже завтра. Тоді побачимось.